Друзі, всім привіт! Привіт, привіт, привіт! Мене звати Ігор. Я безмежно радий бачити всіх, хто, як і я, з нетерпінням чекав розіграшу головного призу акції «Будинок мрії» від АТБ. Саме сьогодні, а саме 18 вересня, рівно о 15:00 тут у прямому ефірі та на ваших очах буде визначений переможець. Переможець, який отримує найбажаніший подарунок цієї осені, а саме 3 мільйони гривень на придбання будинку мрії. Ох і пощастить сьогодні комусь. Ми тут командою щиро віримо, що ця людина, котра виграє будинок, котра сьогодні стане переможцем, дійсно цього потребує. Друзі, нагадую, що переможець буде визначений за допомогою сайту random.org серед усіх зареєстрованих кодів в мобільному застосунку ATB Market. Ми з радістю запрошуємо долучитися до нашого прямого включення, щоб стати свідками цієї події. Отже, друзі, якщо ви вже тут і з нами, будь ласка, давайте якось налагодимо зворотній зв'язок. Будь ласка, напишіть, як мене чутно, чи все добре, напишіть, з якого ви міста, як вас звати. Давайте в кінці кінців знайомитись. Я зараз сиджу в Києві, мене звати Ігор. Давайте трошки зробимо таку собі відверту комунікацію, щоб зрозуміти, яка географія нашої країни сьогодні доєдналась до нашого прямого включення. Так, бачу, що у нас хтось із Миколаєва. Привіт-привіт. Хтось тут прям молиться на те, щоб головний подарунок став саме їх Харків. Вітаємо Харків, Дмитро. Як ваші справи там? Так, добре чути. Дякую за зворотній зв'язок. Львів також на зв'язку. Катерино, привіт. Так, ну що я можу зрозуміти? Що зв'язок у нас добрий. Пропоную потихеньку рухатися далі. Вітаємо всіх: Київ, Тернопіль, Дніпро, клас, Житомир, Волинь, Луцьк, багацько, багацько нас тут сьогодні зібралося. Давайте все ж таки нагадаю, що сьогодні нас чекає і які були умови нашої акції. Отже, нагадую, що саме зараз серед всіх учасників, які зареєстрували коди, ми визначаємо щасливчика, який отримує головний приз. Крім того, за результатами випадкової вибірки ми визначимо 5 резервних переможців на випадок невиконання умов акції, передбачених офіційними правилами обраним переможцем. Я сподіваюся, що сьогодні всі, хто зареєстрував чеки, виконали всі умови. До речі, їх можна переглянути на нашому офіційному сайті. Отож, якщо є час, можете також цим зайнятися. Але все ж таки рекомендую не відволікатися від нашого прямого ефіру. Зараз чекаємо ще декілька хвилин, щоб до нас приєдналися всі бажаючі. Офіційні результати акції будуть опубліковані протягом 3 робочих днів на офіційних сторінках ATB Market у Facebook та Instagram. Для цього нам потрібно буде всього 3 дні, щоб перевірити дійсно, чи всі умови акції були добрими. Також ми будемо розуміти, чи людина йде з нами на контакт. У нас буде цілих 3 дні, щоб додзвонитися нашому переможцю. В разі, якщо з якихось умов цього буде неможливо зробити, тоді в такому випадку ми будемо переходити до наступного резервного переможця. Нагадую, що таких у нас буде цілих 5. Попередні умови озвучив, тепер давайте більш детально ще раз нагадаю, які умови були на даної акції. Акція проходила виключно в мережі магазинів ТОВ ATB Маркет на всій території України, за винятком тимчасово окупованих територій, на території яких органи державної влади України тимчасово не здійснюють свої повноваження. Організатором акції є ТОВ Magic Books. Друзі, період проведення акції з 17 липня 2024 року до 17 вересня 2024 року включно. Для участі в акції необхідно було придбати сашет із колекційною карткою за повною або акційною ціною. У кожному сашеті знаходилась картка з унікальним QR-кодом, за допомогою якого можна було отримати унікальний код для участі в розіграші. Реєстрація унікального коду відбувалася у мобільному додатку ATB Market та давала можливість учасникам акції зареєструватися в розіграші щотижневих цінних подарунків та взяти участь в розіграші головного призу, а саме 3 мільйонів гривень на будинок вашої мрії. Протягом 8 тижнів щосереди розігрувалася сучасна побутова техніка, а саме 3 кухонні комбайни, 3 кавомашини, 3 роботи-пилисоси, 3 фени, 3 грилі, 3 праски та парогенератори. 3 кухонні машини та 3 мультипечі. Я так розумію, що вже безліч, безліч переможців знайшли свої подарунки, але все ж таки сьогодні ми будемо з'ясовувати, хто стане головним володарем головного нашого подарунку.
Друзі, ну учасників, знаєте, так, немало. Якщо комусь цікаво, а саме 298 507 зареєстрованих кодів. Ми нагадуємо, що можна було реєструвати безліч кодів, тож я підозрюю, що людей трошки менше, але тим не менше сума вражає. Ще трошечки було б дійсно 300 тисяч зареєстрованих кодів. Так, скажіть, будь ласка, чи всі бажаючі вже доєдналися, чи можемо ми розпочинати? Взагалі, як ваш настрій? Чи є такі, хто прямо точно розуміє, що все, він сьогодні буде переможцем, і це справа лічених хвилин, щоб зрозуміти правдивість вашої думки? Так, друзі, чекаю від вас ще раз зворотнього зв'язку і, в принципі, вже будемо заходити на random.org і з'ясовувати, хто саме сьогодні забере свій подарунок. Так, хтось тут поруч із нами, бачимо, що Юрій, Софіївська Борщагівка. Хтось бажає собі удачі. Ми також доєднуємось, друзі. Ми щиро хочемо, щоб дійсно кожен залишився задоволеним своїми призами. Нагадую, що вже було розіграно безліч побутової крутої техніки. Ми вітаємо, до речі, всіх переможців. Є тут серед нас ті, хто виграв один із цих подарунків, які також ми можемо спостерігати на екрані. Бачимо, там є крутий пилосос, фен, кавомашини, грилі, праски. Є такі? Ну, також хочу нагадати, що сьогодні ми дізнаємось переможця, а вже буквально за якісь дні або тижні ми познайомимось і наочно зможемо вам показати і познайомитись з нашим головним переможцем і привітати його вже дивлячись у очі. Так, за Донбас, Ілля, ми до вас, звісно, приєднуємось. Хтось виграв Макларен. Ну, ми вам вітаємо, щиро навіть по-доброму заздримо. Але сьогодні, давайте будемо відвертими, не гірше у нас подарунок чекає на переможця. Я пропоную потихеньку рухатись в сторону визначення. Отже, друзі, давайте зараз дізнаємось, як це буде відбуватися. Ми розпочинаємо розіграш головного подарунку акції. Щиро бажаємо всім успіху та хочу звернути вашу увагу на екран. Друзі, перед вами повна база зареєстрованих унікальних кодів відповідно до правил акції. Нагадую, їх цілих 298 507 кодів. Зараз будемо цю загальне число, ось вже з'явилось, бачу на екрані. Можемо прослідковувати, що дійсно їх тут безмежна, безмежна кількість. Хтось, можливо, вже краєм ока побачив свій номер. Сподіваємось, він буде переможним.
Що ж, познайомимо вас із кодами і тепер заходимо на random.org. Чи є люди, які знайомі з цим майданчиком, знають, як він працює? Якщо ні, давайте зараз розкажу. Дивіться, зараз ми вводимо наше загальне число, і потім сайт нам видасть спершу перше число, а саме номер нашого переможця. Я його, звісно, озвучу. Після чого, як і казав раніше, ми будемо знайомитися з нашими 5 резервними переможцями, нашими кодами. Отже, перевіряємо. 298 507 учасників. Ми вже вводимо цю суму, це число. І йдемо далі. Що ж, будемо генерувати. Поїхали! Можете поаплодувати один одному, якщо ви десь на самоті, підтримуєте себе. Так, друзі, вже генерується, генерується, генерується. Є! Ми побачили, і це у нас 256 830 номер. Повертаємось до нашої таблиці, щоб зрозуміти, який це код. Хтось вже, напевно, встигає дістати саме свій код, щоб його перевірити. Так, наближаємось, наближаємось. Хтось не стримує емоції, просто кричить нам, а прямо тут, знаєте, ми фіксуємо. Трошки ще тримаємо інтригу. Напишіть, будь ласка, хто реєстрував більше, ніж 10 кодів? Є такі серед нас? Є серед нас такі учасники? Бачу, що чат у нас поки що завмер. Всі вже хочуть дізнатися. Може, це ви, Анна, може і ви. Наближаємо, ще раз хочу нагадати, що це 256 830 номер. Наближаємось до нього, шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ну, насправді, сума вражає. Хтось зареєстрував цілих 68, 50, 65 кодів, 41, 16, 43. Слухайте, ну тут дійсно всі серйозно налаштовані на перемогу.
Мені насправді складно зараз уявити емоції тієї людини, котра почує свій код, побачить його на екрані, але ми нагадуємо, що після цього у нас буде 3 дні, аби перевірити всі умови нашої акції. Ми все це з'ясуємось і безпосередньо подзвонимо, щоб почути щасливий голос нашого переможця, ну або ж переможниці. Друзі, нарешті, трошки в мене пітніють долоні, адже я вже готовий назвати наш переможний код. Чи готові ви? Поїхали, друзі, давайте знайомитись із нашим переможцем. Отже, це код K, G, I, 8, Q, J, 1, 6, H, F, Y, A, U, R, I, L, 4, P, M, 4, S, G, O, P. Ось такий ось складний, але переможний код щойно прозвучав в нашому прямому ефірі. Ми щиро вітаємо людину. Так, бачите, трошки закодували ми номер мобільного телефону, щоб не було бажаючих його подзвонити і привітати. Я думаю, що найрідніші точно дізнаються одними із перших про цю новину. Ну або ж вже після того, як зможе реалізувати ці кошти в будинку своєї мрії, він просто покличе їх у гості. Друзі, ну ми щойно з'ясували, хто у нас головний переможець, але, як і обіцяв, давайте знайомитись із 5 резервними. Це я до того, що насправді, може, це і не та людина, котра отримує бажані 3 мільйони. Давайте переходити до наших 5 резервних переможців. Але цікаво, друзі, чи є тут серед наших учасників прямого ефіру людина, котра щойно порівняла і зрозуміла, що це її код? Так, хтось пише, що зареєстрував 4 коди, навіть не 65, і виграв комбайн. Ми вас з цим вітаємо, друзі. Так, спостерігаю трошки засмучений смайл. Друзі, я до вас вже проговорю інформацію, що ну, це не 100% факт, що ця людина, чий код був одразу озвучений, стає переможцем. Ми будемо дізнаватись, чи всі умови були прийняті, чи все добре, і будемо дізнаватись нашого резервного переможця. Поїхали. Так, друзі, одразу 5 номерів нам вже видало. Отже, перший – це 133 105. Знайомимось із саме з цим номером, цим резервним переможцем.
Ну, також хочу нагадати, хто давно є клієнтом нашої мережі, хто брав участь не в одному нашому розіграші. Напишіть, до речі, чи регулярно ви берете участь в наших розіграшах, тому що ви знаєте, що це точно не останній розіграш і не останній подарунок, який на вас чекає. І давайте знайомитися з нашим резервним переможцем. Першим. Його переможний код P, N, Z, O, W, E, K, 3, P, W, 7, Y, 4, B, F, W, R, N, 7, P, D, G, 8, 0. Є, друзі, це перший наш резервний переможець. Одразу, не поспішаючи, ми наближаємось до наступного. 139 811. Замінюємо на новий і давайте знайомитись. Копіюємо. Отже, друзі, наступний другий резервний переможний код. H, W, 1, U, 7, I, J, 6, L, R, 8, 7, A, 9, O, 8, Q, P, 2, U, F, T, W, Q. Ось так неспішно ми вже познайомились із другим резервним переможцем. Залишається всього 3. Йдемо далі, друзі. Набираємо оберти. Продовжуємо. Третій. Вже нам відомо це число, це 182 775 номер. Вже готовий вам озвучити його резервний переможний код. 2, 1, D, 7, T, 0, V, I, H, S, Z, N, O, Q, M, Q, H, 0, K, A, I, 6, T, V. Фінішна пряма. Передостанній резервний переможний код, а саме 162 016. Друзі, можете ділитись емоціями в коментарях. Цікаво, чи є тут наші переможці, наші резервні переможці. Дуже приємно, якщо ви слідкуєте за усім нашим прямим ефіром. І, знаєте, перемога для вас не буде неочікуваною, а ви просто вже будете на поготові, завжди з зарядженим телефоном, тримати слухавку, аби відповісти на наш дзвінок. Отже, передостанній резервний код F, P, N, L, I, Q, 0, B, X, S, 5, 8, D, T, T 5 D J J H X B G E. Друзі, ми розуміємо, що лишається буквально 30 секунд. Ми з'ясовуємо нашого останнього п'ятого резервного переможця. Будемо колективно вітати всіх і з'ясовувати, хто все ж таки стане переможцем. Фінальний п'ятий резервний переможний код, номер якого 133 755. Гарне число. Дізнаємось, чи переможне воно. Отже, код P, Q, L, C, T, 8, I, W, 0, I, T, X, K, A, 0, R, A, E, C, R, F, H, 4. Мої вітаннячка щирі всім, всім вам разом, кожному окремо. Ну і звісно, хочеться ще раз привітати нашого головного переможця і 5 резервних переможців, 5 резервних кодів, які потенційно також можуть стати щасливими. Хтось продовжить нам відповідати кількість кодів, які ви зареєстрували. Друзі, ми ще раз хочемо нагадати, що попереду на вас чекає ще безліч розіграшів від ATB Market. Ну а зараз хочу нагадати, що згідно з офіційними правилами, протягом наступних 3 робочих днів ми зв'яжемося з потенційним переможцем за номером телефону, вказаним під час реєстрації. Це необхідно для підтвердження інформації та організації вручення призу. Ми ще раз хочемо щиро подякувати кожному, кожному, хто доєднався до нашої акції. Ми сподіваємося, що всі задоволені подарунками, які напередодні щотижня також вигравали. Я думаю, що це також дуже-дуже круті подарунки. Ну і, звісно, щиро хочеться привітати нашого головного переможця. Я хочу ще раз вголос озвучити те число, яке він отримав, а саме 3 мільйони гривень за акцію «Будинок мрії» на будинок своєї мрії. Щиро дякуємо всім за участь, щиро дякуємо кожному, хто знайшов час, аби доєднатись до нашого прямого включення. Хочемо побажати всім вдалого дня. Бережіть себе, друзі, і слава Україні! До нових зустрічей! Па-па!